Кожна метапрограма має свою пастку, і ця пастка полягає в тому, що ми будемо відчувати емоційний біль, доки програма існує. Бо кожна програма має, ну, якщо так можна сказати, кармічне завдання, дуже цінне і дуже велике. Бо програма працює доти, доки ти не усвідомиш, що це не ти, це програма. І парадокс полягає в тому, що ми самі шукаємо відповідних людей, відповідні обставини, бо це не ти керуєш програмою, це програма керує тобою, розвертаючи твій фокус уваги саме на тих людей, які будуть підтверджувати цю програму, саме на ті події, які будуть підтверджувати цю програму, і доводити тобі раз за разом, що це працює саме так і ніяк інакше. І цей емоційний біль буде зростати і зростати і зростати, і кожна програма, вона ходить по колу як цикл, аж доки ти не зіштовхнешся зі своїм власним дном, зі своїм власним рівнем болю, який вже не дозволить тобі продовжувати в цю гру грати. Коли ти скажеш: з мене досить, я більше так не можу, я хочу щось з цим зробити, я хочу щось зробити інакше, бо я не хочу більше відчувати той біль. І саме в цьому місці зазвичай люди йдуть до психологів, до коучів, до допоміжних професій, для того, щоб хтось показав їм, як це все працює. Але правда така, що я дуже багато років не могла зрозуміти, чому люди можуть роками знаходитися в психотерапевтичному підході, а їх життя при цьому не зрушує з місця. Причому, знаєш, дуже багато навіть моїх колег, з якими ми спілкуємось, знаходяться так само на тому самому рівні емоційного болю, навіть через 6, 8, 10 років власної терапії. Тому що вони не усвідомлюють гру програми. Вони не усвідомлюють, що це не вони. Програма, вона керує твоїм буттям, вона керує твоїми емоціями, твоїми діями, твоїми станами, твоїми виборами, твоїми рішеннями. Це не ти. Наприклад, якщо ми бачимо когось дуже цинічним, це не він, це програма. Коли ми бачимо когось дуже гордовитим, таким, знаєш, зверхнім, то це теж не він, не вона, це теж програма. Бо коли, наприклад, у нас працює програма відкидання, то з неї є лише два шляхи. Або програма підлаштовки, щоб не почуватися цією білою вороною, яка якась не така, для того, щоб точно якось законектитися, побудувати цей місточок між собою і іншою людиною. Або це програма гордині, для того, щоб, знаєш, як типу залізти на стілець, на якому дуже високо і тебе ніхто не дістане, щоб ніхто не побачив твою нікчемність, твоє власне відчуття себе Недостатнім. І для цього я буду тоді знецінювати всіх людей, я буду тоді якось говорити, це зі мною все в порядку, це з ними щось не так. Вони просто не розуміють життя, вони не розуміють мене. Тобто я намагаюся доростити свою власну фігуру через зменшення фігури іншого.